Вітаю моїх милих глядачів на каналі. Всіх ласкаво запрошую до перегляду відео про секонд-хенд, про знахідки, що можна придбати, що можна вполювати, я показую. Це не означає, що все я купляю. І деякі моменти з мого життя, і деякі моменти з прогулянок по місту. І сьогодні 39 гривень за кілограм, останній день завозу, я вже тримаю таку величезну хустку. І ще шарф я знайшла. Є підозра, що це натуральний шовк, етикетка зрізана. Ну, мені сподобалися відтінки, сподобалася якість. Я ще шукаю шарфи, є надія, є сподівання, що я знайду щось цікаве. Я бачу, товару дуже багато, людей теж багато. Я стараюся в кадрі не знімати лишні моменти, щоб не забирати вашу увагу. Лиш знахідки. І вже цілу стопку, бачите, я навідкладала. Різні блузи я взяла білі, я все буду переглядати. Звичайно, я це все брати не буду. Все, що я візьму, я вам покажу дещо, не все можливо, тому що теж не забирати багато часу. От. І я взяла вже Вінні-Пуха, взяла ослика. І я взяла отакі черевички класичні. І я дивлюся на цю куртку. Подивіться, яка вона стильна, вона під джинси буде дуже гарно виглядати, насичений соковитий червоний колір. І така блуза віскозна, колір охра і отакий светр на гудзичках класика, яскраві зелені джинси. І від Karen Millen. Подивіться, які брюки з таким напиленням під шкіру. Ще багато є штанів, багато є отакий джемпер блакитний на короткий рукав. Я люблю такі класичні джемпери. Блуз багато є. Зараз похолодало і вибрати гарну блузу не буде трудно. От така пудрова, до персикового, така принтова, красива класична блуза. І ще з етикеткою я дивлюся. З етикеткою можна багато взяти. Сподобалася мені отака футболочка. І бачите, футболочка від Ted Baker яскрава. І ще подивіться, що я знайшла. І отакі штани я дивлюся в жовтому кольорі лимонному, насиченому. Тут текстиль, текстилю небагато сьогодні, його, мабуть, вже перебрали, або так і було.
Що ще є? От така ще кофтинка. Яскрава, подивіться, який принт. Подивіться далі, який принт. І ще я щось знайшла. І ще щось тепленьке знайшла. Яка куртка. Я думаю, чи її брати, чи ні. І от такий джемпер від люкс бренду, він м'якесенький. І тут більш колір такий глибоко червоний. І що я ще тримаю, 100% шовк. Будьте зі мною, не переключайтеся. Побачите, що я візьму. І подивіться, від Ted Baker така сукня. Силуетна, дуже крута. Вона чорна, якби, а зсередини вона принтована, тут є дефект. Якби для себе можна подивитися. Ну, це не мій розмір, і я не беру. Я пішла на сумки. Я думаю, що я щось полюю, але бачу, що не дуже вибір є сумок. Якби є, але вони з замінника і no name. Якби ще вони були таких якихось відомих брендів, нехай би було. От такі сумочки. Приємна, мила черепашка, м'якесенька, обіймашечка така. Іграшок насправді багато, я вже пару іграшок вхопила. І ще пішла вам показати. Подивіться, який великий в новесенькому стані ведмедик. І телепузик. Все м'якеньке, плюшеве. Яка лялечка. Подивіться, яка вона мила. І осликів пару таких є. Це для піжамки, зберігати піжамку дитячу. Там є така кишенька на липучечці, якби на ліжечко ставиш, і потім вже, коли лягати спати, піжамку звідти дитинка витягує. От такі ослики, що ще є, от така лялечка є. І собака дуже милий, дуже красивий, очі добрі має. І унікорн, така поночка, і ще я дивлюся куртки. Отака джинсова куртка, вона подовжена, якби жакет, але це куртка, і вона з вишивкою на спині. І от такі безрукавочки є, досить стильні, хоча сезон, є такі безрукавки. Щось ніхто сьогодні, я би не сказала, що набирає. Подивіться, яка блакитна, красива безрукавка. Я подивлюся, звичайно, який в неї стан. Я кажу, якщо підходить розмір, наприклад, для мене, там є невеликий дефект чи забруднення, то, звичайно, можна взяти, а просто так набирати. Новорічний светр такий м'якесенький, з помпонами.
І багато ще різних чоловічих, я дивлюся, сорочки є, асортимент чоловічих вражає. Великий вибір сорочок, футболок. Рука тягнеться до таких в'язаних футболок поло. Мені подобається. І тут відтінок брудно-рожевий, і ще така спортивна футболочка є, і ще що є, і ще принтова така є футболка чоловіча. Кажу, чоловічого дуже просто битком набито в останній день. Я вражена від асортименту. Такі джинси чоловічі. Подивіться, класичні для роботи на кожний день. І ще скільки є жіночого, шортів, бо вже не сезон, шортів дуже багато. І от така сукня в'язана в смужку слім є трикотажна. Що ще такі коротенькі шортики на високій посадці від Бохо. Подивіться, який вибір. І блуза з натуральної бавовни хочу поважити. І вона всього-навсього, скільки виходить, і телепузик теж навіть є дорожчий, ніж блуза. І я вже вам покажу свої придбання, все, що я придбала. Я взяла оцю велику хустку з таким принтом. Вона величезна, немає складу, но відчуття, що там є натуральна вовна може бути. Но це точно не 100% поліестер. Дивіться, яка вона величезна. І я взяла класичний такий джемпер в блакитному відтінку. Класичний. І це від Mark Spencer. В'язаний на короткий рукав від Mark Spencer. Це акрил 100%, але він м'якенький, якісний. І отакі класичні я взяла брюки. Вони з щільної тканини, вони вже демісезонні, і вони дуже елегантні, вони з етикеткою, базові, чорні від Mark Spencer. Це дуже хороша знахідка, дуже. Висока посадка, якісні базові брюки. Вкорочені чуть-чуть, ну зараз саме то. І тут поліестер, віскоза і еластан. І подивіться, які я взяла черевички. Це якби вже не туфлі, не зовсім черевики. Від Clarks, вони новесенькі, це шкіра, натуральна замша зверху, всередині шкіра. Подивіться, які вони елегантні, який каблук. Підбори, я перепрошую, підбори. <laughs> І класичний джемпер, брючки класичні, і оці від Clarks на зручних підборах. Я всіх перепрошую, кого я образила словом каблук. Sorry. І такий класичний елегантний жакет. Жакет. Подивіться, які відтінки. Відтінки насправді тут оливочка з рожевим, з пудрово-рожевим. Не сірий, дуже насправді в реальності красивий. Це від Mark Spencer. І тут є вовна, і тут є натуральний шовк. Я чуть не впала, я чуть не зомліла, коли я побачила склад. І він в ідеальному стані. І навіть не видно, що його носили на такій припорошеній рожевій підкладці. Подивіться, натуральний шовк з вовною. Ну просто знахідка. І подивіться на цей джемпер. На цей джемпер. Тут відтінок марсала, тут відтінок не яскравий червоний навіть, це такі до сливочки. До марсала дуже красивий відтінок від люкс бренду. І це оверсайз, чуть-чуть приспущений, вкорочений рукав, такий, ну як вкорочений, він 3/4, чуть-чуть навіть більше, він ззаду акцентна спинка, застібається на гузички, і тут вовна, і тут кашемір є. І я взяла цей шарф, палантин, він дуже великий, він легкий, тут такі відтінки, тут, бачите, припорошено бусковий до блакитного, сірого з переливом персиковий є, но відтінки надзвичайно красиві. Тут віскоза є і, можливо, навіть шовк є. І від Ted Baker взяла цю футболочку, вона насичений, має принт тропічний. Но похмурий, не дуже якби принт відобразився в такій красі, в соковитості. Чуть-чуть приглушені відтінки, насправді дуже красиві. Це Ted Baker. І що я можу сказати, що мені пощастило, і що я хочу сказати Ліоцел, що я в останній день таке враження, ніби речі вилазять, власне, для мене це останній день. Я знаходжу такі речі, ну, я не знаю, як це пояснити. Подивіться, яка кофточка, такий кардиган трикотажний, і це теж насичені відтінки червоного, рожевого. Дуже він мені сподобався, дуже якісний. На гудзичках, які милі гудзички. Гарно би з білими брюками, дивилося, чи з білою спідницею. Це більш такий літній варіант, віскоза з еластаном.
І я взяла цю блузу в стилі бохо, це 100% бавовна, прошва. І я не могла не взяти, тому що ця блуза, вона ще й з етикеткою, вона повністю новесенька, як її було не взяти. І я взяла сукню силуетну, вона мені дуже сподобалася. Це від Betty Jack Black, Betty Jackson Black, англійський дизайнер. І 12 розмір. Но силуетна, елегантна сукня в довжині міді, навіть мідакси йде. Дуже мені сподобалося. Білий, чорний, понизу такий сіруватий відтінок комбінований. От таку сукню я взяла теж. Це бавовна і підкладка поліестер. І від Damart я взяла джемпер. І подивіться, який відтінок блакитного. Но відтінок насправді блакитного, ближче я вам зараз покажу, де кадр. От так, як от там на фотографії. От такий відтінок, більш блакитніший, більш до бірюзи. І це 100% шовк. Останній день. Якщо я прийду в перший чи посеред тижня, я не знайду шовку натурального, я не знаходжу. Ну, це в мене така доля, така карма. І я взяла такий ще сарафан. Це щільний трикотаж, ну як щільний, середньої щільності, така тканина, як трикотажна. Хоча це від Primark, це недорогий бренд, мас-маркет, но він досить цікавий, він базовий, він актуальний зараз. Взяти по сорочці, по водолазці, отака клітинка англійська, і тут сірий з бежевим, з поясочком, і він в новому стані, я не могла не втриматися, не взяти, це такий щільний трикотаж. І подивіться на мою знахідку. Я чуть не впала, коли я побачила цю спідницю. По-перше, вона така стильна, футуристична, мінімалістична, довга спідниця мідаксі, ну як довга, але вона більше, ніж міді довша. І вона прямого силуету з кишенями. І якби вона трикотаж має чи в'язка букле. Я навіть не знаю, мені здається, що вона вже навіть і вінтажна, чи як. І тут в складі вовна і натуральний шовк.
Я в шоці. І моя знахідка далі. Дуже класна, дуже класна. Я була здивована. Це від бренду Wrap, оверсайз. От такий джемпер. І тут кораловий відтінок. Глибоко кораловий так застібається на гудзик. Оверсайз, вільний силует. Подивіться, яка крута кофтинка. Дуже-дуже класна. І це шовк, 55% шовк з льоном. Шовк з льоном. Останній день. Чому мені не приходити, скажіть, в останній день завозу, щоб взяти шовк, кашемір і льон і так далі. Подивіться, який батнік, який світшот. Це від Superdry. І відтінок зеленого тут не такий, як на відео, набагато насиченіший, як пляшка скляна зелена. Но від Superdry в такому стані взяти світшот. Я дуже здивована була, що він висів без єдиного дефекту, там мінімальні сліди носіння в сезон. От така моя знахідка від Superdry. І це бавовна з поліестером. Більшість бавовни, там чуть-чуть має поліестеру. І от така куртка. Подивіться, яка вона стильна стібана куртка. Я не могла її не взяти. Хоча я поміряла вдома, я думала, що я собі буду оверсайз таку носити, але це на більший ріст. Мені рукава задовгі, ну і це XL, я М-ку ношу максимально. Подивіться, яка вона класненька. Стібана це бежева до гірчичного, і вона на хутрі. Вона просто на хутрі, ще плюс всередині рукава не на хутрі, а спинка спереді вона на хутрі. От така курточка з кишенями великими. Ну, вона така цікава, ну от цього бренду я ще не встигла прогуглити, подивитися. Подивіться, яка вона крута. Мені дуже-дуже сподобалася. Це XL, і це не на маленький, не на низький ріст. Це на вищий ріст, тому що я би навіть оверсайз взяла собі, залишила. Я так і думала, але це рукава мені дуже задовгі, хоча їх можна підвернути, такий оверсайз, ну, якщо це XL і M, це дуже для мене. Якби. І подивіться, моя знахідка, це топ, я її на останній момент залишила. Це від Moncler шарф. Ну, я знайти в сезон новий шарф від Moncler немає бірочки зі складом, але це вовна 100%. І такі шарфи, вони купиш ще там сотню, більше як сотню доларів буде коштувати такий шарф. Це просто знахідка зі знахідок на оцей момент, що його перевертали, і я бачила, як цей шарф відкидували. І що я можу сказати, що в мене знахідки були для мене так нічого, мені сподобалося. І на рахунок розіграшу шовкової блузи. Змінився переможець, по замірам блуза не підходить цій дівчинці, вона додивилася, тому я рандомно обрала іншого переможця. І блузу виграв глядач, от якого ви зараз бачите, з коментарем, яким ви бачите. І напишіть Інстаграм Директ для уточнення даних для відправки. Вітаю вас! Ви переможець, ви виграли шовкову блузу, яка розігрувалася відео, і посилання на відео, де розігрувалася шовкова блуза, внизу. Всім па-па! Цьом-цьом!